Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі зафіксовано випадків у дві тисячі двадцять другому році, коли українці незаконно намагались перетнути кордон, і до яких методів частіше вони вдаються?
Після двадцять четвертого лютого, після того, як були введені обмеження відносно чоловіків, українців у праві виїзду за кордон на час дії воєнного стану, звісно, ми почали фіксувати і збільшення спроб незаконного перетину кордону. Як по зеленій ділянці кордону, тобто це місцевість поза межами пунктів пропуску, так і безпосередньо в пунктах пропуску. Якщо говорити про зелену ділянку кордону, ну це, власне, порушники намагаються пішки перейти лінію державного кордону десь в гірській, в лісистій місцевості. І, а в пунктах пропуску при спробі незаконного перетину кордону вони, як правило, використовують підробні документи. Загалом таких з двадцять четвертого лютого було виявлено більше дванадцяти тисяч осіб, більшість з них на зеленій ділянці кордону. Тобто там вони можуть слідувати або групою, або ж самостійно, поодиноко. Ну і не, не поодинокі випадки, коли такі особи намагаються скористатися недобрими, скажімо так, людьми, які організовують незаконні мандрівки людей через кордон і за це, власне, отримують кошти. Тому прикордонники у співпраці з іншими правоохоронними органами також працюють в цьому напрямку для того, щоб викривати такі злочинні групи, які намагаються у незаконний спосіб організовувати переміщення людей через кордон. За цей час, ну, до, до кінця двадцять другого року було викрито десь близько ста десяти таких злочинних груп, ну і, власне, по ним в подальшому тривають карні провадження.